Ранок середи, двадцять шосте жовтня. Центр Рівного частково без світла. На жвавому перехресті біля Майдану Незалежності працюють регулювальники. Усі світлофори вимкнені. Такі незручності поступово стали буденними для рівнян. У різні періоди доби планові відключення електроенергії впроваджують у різних районах міста. І, за словами головного енергетика Рівного Віктора Літкімана, ще трохи доведеться потерпіти.
Економте електроенергію. По-другому ми не, не, не зможемо нормально жити. Ситуація міняється кардинально, поки не в кращу сторону, але ми, ну, стараємося, працюємо. Це тільки від вас зараз залежить, чи будемо нормально ми жити в цьому місті, чи ні.
Однак до закликів енергетиків дослухалися не всі. Вчора на Ювілейному сталося перевантаження мережі, виник перепад напруги і загорілася лінія. Енергетики швидко виїхали на місце, щоб ліквідувати поломку, однак складені наперед графіки відключень довелося змістити. І частина рівнян опинилися без світла довше, ніж планувалося.
Величезне прохання не вмикати побутових електропристроїв, котрі споживають дуже багато обсягів електроенергії. Це е, праски, це е, різні е, прасувальні машини, пральні машини і так далі. Користуватися виключно електроенергією для базових потреб, а саме для зарядки мобільних телефонів, для приготування їжі і фактично для зарядки павербанків.
Зараз у Рівному майже немає мікрорайонів чи вулиць, яких би не торкнулася проблема зі світлом. У перші дні після ракетного удару по підстанції найбільше страждав Північний, але зараз відключення рівномірно розподіляють по різних частинах міста. Опитані нами рівняни та жителі околиць кажуть, що електроенергію економлять і розуміють усю складність ситуації.
Звичайно, економлю, виключаю все, хожу, в кухні включила, тут же виключила, вийду зразу і вже навіть, вибачте, не утюжу ні постіль, ні білизну, ні чого. Звичайно, неприємно, але терпіти то можна. Хлопцям же ж на фронті он як тяжко. Так що це такі труднощі, які можна пережити.
Труднощі, як у всіх, з відключенням електроенергії. І він я не дотримується, бо е, написано учора було з восьми до часу, до тринадцятої години, а включили тільки о шістнадцятій годині.
Виключаємо, ввечері виключаємо, така лампочка тільки одна горить. А якщо десь треба, то підсвітили фонариком. Як днем виключать, то почти цілий день нема. Аж увечері, вчора біля вісьми годин було.
За словами міського голови Рівного Олександра Третяка, попередньо планувалося, що ситуацію зі світлом вдасться стабілізувати до середи, однак виникли певні труднощі. Якщо стабільну подачу електроенергії відновлять, то школярі з понеділка повернуться за парти, а місто почне запускати котельні.
Якщо в нас буде достатньо струму і буде можливість запустити котельні уже на початку наступного тижня, ми готуємось до запуску котелень, які будуть нагрівати школи, садочки, ну і, власне, вже розпочинається весь опалювальний сезон в місті Рівному.
Поки у Рівному тривають планові відключення електроенергії, власникам магазинів доручили вимикати зовнішню підсвітку на рекламі та вивісках у вечірній час, а після двадцять другої по всьому місту вимикають вуличне освітлення. Ознайомитися з детальним графіком, у яку пору доби на вашій вулиці не буде світла, можна на сторінці Рівнеобленерго у Фейсбук. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.